Ми несемо велику відповідальність за наш внутрішній світ та його внутрішнє запалювання. Несемо відповідальність за своє внутрішнє перетворення, за наші думки, за вивчення думок тих людей, які були перед нами. Величезну роль у цьому відіграє відкритий розум. Він заглиблюється у вивчення всіх релігій, наук, філософії і здатен розпізнавати. Сила відкритого розуму полягає в тому, що він веде нас до єднання, нероздільності та істини. Відкритий розум показує шлях до створення ядра вселенського братерства тут, на землі. Тім Бойд, стаття «Вогонь і перетворення».